Камінь мої гріхи від мого серця. Я хочу, щоб моє серце знову стало твоїм храмом. Бог зробить маленький землетрус, пошле ангела, камінь буде відвалений. І моє серце знову стане чутливим на всі духовні справи. Бо коли воно є закам'яніле в злобі, в гріхах, мені й молитися не хочеться. Я так сухо відмовлю ті слова. Читати Святе Письмо, а я побачу, які в мене пазурі не обрізані, а я щось згадаю, що треба на дворі зробити. Читати святе я не можу письмо. Я вже є засохла на Боже Слово. І єдиний в нас тоді, сестри, випадок, вихід: Господи, порятуй, Татусько Небесний, спаси, поможи мені. І тоді потечуть сльози. Вже коли з мого серця потечуть сльози, моє серце ожило. Я вже тоді можу наживо говорити з Богом. Це вже ознака воскресіння мого серця. Ще є страждання в нашому житті. Знаєте, я недавно зустріла жіночку, в якої 4 роки тому назад помер чоловік. Вона дотепер ходить у чорному, вона дотепер всім плаче, яка вона нещасна, 4 роки тому помер чоловік. А я здивувалася і зрозуміла, що вона кохається в своєму стражданні. Що вона своїм стражданням викликає до себе увагу, викликає до себе, знаєте, що то говорить її гординя. Бо в скількох чоловіків вже помер, в скількох жінок вже чоловіки померли. І вони якось собі дають раду в тому житті з Божою поміччю. Ми у нашому стражданнях повинні взоруватися на Ісуса Христа. Він був на хресті розп'ятий. Він що плакав, він що вимагав до тебе співстраждання? Він не вимагав до себе співчуття. Він творив. Він у тому стражданні думав, як помогти ближньому. Він з хреста говорить до Івана, до свого улюбленого учня: ось мати твоя, і віддав йому Божу матір. До Матері Божої каже: ось син твій.
А до розбійника каже: сьогодні будеш зі мною в раю. Ми повинні навіть у наших стражданнях творити добро. А над цим треба тепер працювати, знаєте. Треба перестати любити себе. Треба воскресити свою любов до ближнього. І тоді Бог нам сторицею поверне те, ми втратили матеріальне, Він нам дасть духовне. І ще дві думки. Наталочка вже дивиться на годинник, це вже для мене знак, що я вже забагато говорю. Ще дві думки. Будьмо дуже чуйні до своїх чоловіків і до своїх дітей. Ми думаємо, що як ми старші, маємо більше життєвого досвіду, то ми мудріші. Сидить маленька Іринка і малює щось. Мама приходить і каже: Іра, що ти малюєш? Бога. Але Бога ніхто ніколи не бачив. Ну от я закінчу малювати і тоді побачимо. Діти є відкриті на Бога, бо в них серця чистіші. Дослуховуємося їм. У них є свої дитячі проблеми. Не кажімо, що то тобі мене, то ти переростеш. Будьмо разом з ними. І головне, говорімо, не замикаймося, говорімо постійно з чоловіком, коли вже діти сплять. Не бійтеся його запитати: слухай, чоловіче, а чим я тебе колю? Що тобі в мені не подобається? Не бійтеся йому сказати: знаєш, Іване, ну ти то так сьогодні зробив, а мене так серце заболіло. Я тебе прошу, май на увазі, що то мене болить. Бо він просто може не знати, що то тебе болить. Ісус Христос постійно комунікував, постійно говорив зі своїми учнями. Сліпий. Біжить до нього сліпий Вартимей. Що, Ісус не знав, що він буде його просити? Та знав, але він каже: а що ти хочеш, щоб я тобі зробив? Другий випадок. Іде Лука і Клеопа, Ісуса розп'яли, і учні втікають з Єрусалиму. Лука і Клеопа ідуть по дорозі до Емаусу. Зустрічає їх Ісус. А про що ви так цікаво говорите? Ну, ти хіба єдиний в Єрусалимі, який не знає, що сталося?
А Ісус так якби не з ним це сталося. Каже, а що сталося? Та от у нас був пророк, і починають йому розповідати його історію. Чому Ісус так поводиться? Та це Він нас з вами вчить, це його Божа педагогіка. Говорімо в своїх родинах. Не біймося всі болючі теми проговорювати. Бо це з серця ми тоді викидаємо оту злу пам'ять. Воно очищається, воно стає тоді скероване на Бога. І вже зовсім останню думку. Перед смертю Ісус Христос молився. То є знаменита архірейська молитва Ісуса Христа, 17 глава від Івана. Я знаю, але я хочу вам прочитати, бо кожне читання Святого Письма нас освячує. Отче, прийшла година, прослав свого Сина. Я тебе на землі прославив, виконавши те діло, яке ти дав мені до виконання. Тепер же прослав мене, Отче, у себе, тою славою, що її мав у тебе перед тим, як постав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти від світу передав мені. Вони були Твої, але ти передав мені їх, і вони зберегли Твоє слово. І далі. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє істина. Колись ми з вами станемо, так як Ісус Христос, в останню хвилину перед Богом. Навчимося словами Ісуса в ту хвилину сказати: Боже, Ти мені передав чоловіка, бо я з ним брала шлюб. Ти мені передав дітей, родину. Вони були твої, ти мені їх дав. Я виконав те своє покликання, для якого ти мені дав життя. Я об'явила їм Твоє ім'я і передала Твоє слово. Найбільше, що ми можемо передати нашим рідним, це Боже Слово. Бо цим словом освячується наша родина, бо Слово Твоє істина. Отже, та любов, те слово, яке ми сіємо тут зараз в наших родинах на землі, Це тільки насіння, і хай воно процвіте в небі всіма плодами і дарами Святого Духа, які ми вимолимо в Бога для нашої родини. Зичу, щоб кожна наша родина повністю, щоб ніхто не був втрачений, опинилася в небі через наші освячуючі молитви.
Молимося за всі наші намірення, за хворих, які просили молитися за них, за Наталю, дуже хвора дитинка лежить в лікарні, за Богданка, за Василя, за Юрія, за Євгенію, я перечитаю всіх, за Анну, за Володимира, Марію, Романа, називайте, Наталію, Галину, Анну, онкохворого Василя, Олечку, яка не може заснути багато місяців.
Називайте в серці своєму, називайте.
Допоможи, Господи. Називайте свої імена, Господь чує, кожний каже своє ім'я. За Дмитра, за ще, всі називайте, за всіх онкохворих. Ви називаєте самі, і Бог чує. За дітей-сиріт і калік, за навернення наших дітей і всіх дітей України від алкоголізму. Василя, Юрія, Володимира, Івана, називаєте знову до Господа, кожний. Від наркоманії, від азартних ігор, гральних автоматів. Вимолюємо повагу і шану наших дітей до батьків. Молимося за з'єднання роз'єднаних сімей, за добру долю наших дітей, за щасливе материнство, за дар материнства для тих, хто його не має, за відвернення всякого зла від наших родин, за одиноких і багатодітних матерів, яким цей час дуже важко, за Божу поміч знайти роботу тим, хто її втратив, за те, щоб наші діти змогли поступити вчитися і ціни були доступними, за добре покликання до священичого і монашого стану, за неодружених священників, за ревних священників, за єпископів, за наших священників цього собору, за отця Ярослава, за всіх священників, за наших духівників, за владику.
За тих, хто нас хрестив, сповідав, благословляв, навчав.
За нашу бабю Віру, яка для нас є рідною мамою, з щирим серцем і з добрими для нас побажаннями і молитвами. За те, щоб лікарі в кожному хворому бачили Ісуса. За нашого владику Володимира, владику Софрона, за тих, що перебувають за кордоном, за всіх матерів українок, яким важко в світі, туга за рідною землею, за Анну, Марію, Наталю, Ірину, Любу з Чикаго, за їхні родини і всіх матерів. У нас повинен бути присутній пан Василь з Чикаго. Ми молимося за них, за його родину і пізніше надамо йому слово. Молимося за нашу владу, за те, щоб вона стала християнською і повернулася до народу. За що ще?
Давайте згадаємо наших ворогів, ворогів наших родин, ворогів нашої держави і віддаємо їх в руки Божі. Бо Бог може з них зробити наших найкращих приятелів. Давайте помолимося за єдність церкви в Україні. Ісусе Христе, Ти лишив нам свою церкву. Об'єднай її, бо тільки силою Святого Духа і тільки Ти це можеш зробити. І щиро дякую Тобі за те, Владико, що Ти дозволив нам сьогодні тут прийти, за те, Матусю Небесна, що Ти сьогодні нас зібрала біля стіп Твоєї чудотворної ікони. І ми обіцяємо, що ми будемо просити постійно проводу Святого Духа, щоб спастися кожній нас окремо і щоб спаслася кожна наша родина. А значить, тоді буде спасенна наша держава. Вибираємо за духовний розвиток. Давайте візьмемо молитву за духовний розвиток, першу молитву до Отця Небесного, до Матінки Божої і чеснішу від Херувимів, бо вже священник дуже хоче, щоб ми завершували нашу молитву. Будемо слухняними гостями церкви. Значить, якщо ми вимолимо духовний розвиток нашої родини, то тоді і душа, і тіло буде мати своє місце. А якщо ми тільки дбаємо, щоб він був ситий, щоб він був здоровий, то тоді ми можемо з ним ніколи в небі не зустрітися. Прошу, готові? 29 стих. Господи Боже і Отче наш, Ти образом своїм вшанував нас, людей, і відкрив премудрість дітям. Відкрий серця, розум і уста рабам своїм, щоб Сприйняли силу закону Твого і з успіхом пізнавали Твоє вчення, що подається на славу Пресвятого імені Твого, і розуміли волю Твою. Твій Син сказав: пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких Царство Небесне. Тому просимо, благослови їх та визволи від усякого підступу ворожого. Збережи у правдивій вірі, благочесті і чистоті усі дні життя, щоб вони досягнули успіху в розумінні та виконуванні заповідей Твоїх, на прославу Пресвятого імені Твого і стали наслідниками Царства Небесного. Бо Ти Бог милостивий і благий, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче Небесний, Ти поблагословив мене діточками і поклав на мене обов'язок трудитися над їх вихованням. Знаю, Господи, що колись Ти будеш вимагати від мене рахунку з цього важливого обов'язку. У тій свідомості вдаюся до Тебе і благаю в покорі. Просвіти мій розум, щоб я моїх діточок якнайкраще провадила згідно з Твоїми святими заповідями. Викоріни з мого серця надмірне прив'язання до них, яке є виявом самолюбства, щоб я не була сліпа на їх похиті. Охороняй мене, Господи, щоб я не була для них згрішенням. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони все більше Тебе пізнавали, любили і ціле своє життя жили згідно з Твоєю святою волею.
37.
Пречиста Діва Марія, будь моїм дітям матір'ю і заступницею, святий обручнику Йосипе, заопікуйся моїми діточками. Амінь.
Давайте помолимося ще за нашу державу, сестри. Давайте 36-ту. Так.
Що без отління Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Давайте тихенько почнемо пісню до Святого Духа. Тобто, хто бере патерицю, ідемо зустрічати владику, співаючи.
Слава Ісусу Христу! Увага, хвилиночку уваги! Ваше Преосвященство, возлюблений наш архіпастирю, Слідами давніх апостолів завітали ви до княжого Галича, щоб архірейською божественною літургією піднести свої молитви до нашого Бога за спільноту матерів молитві, які сьогодні зібралися на четвертий з'їзд спільноти нашої єпархії. Нехай ваше слово, яке вони сьогодні почують, кріпить їхню віру, що вони з благословенням архірейським і наукою розійшлися по всіх куточках нашої єпархії і понесли до своїх сіл і міст, до своїх родин благословення нашого архіпастиря, понесли то слово, яке б єднало, гуртувало і укріпило наш народ у цей такий нелегкий, але дуже відповідальний час. Тому просимо вас, Преосвященний Владико, підніміть свої руки архірейські молитві до Бога за нас, священників, за всіх тут присутніх, за спільноту, щоби вони виконали той обов'язок, який свідомо взяли на себе. Нехай Господь Бог за вашими молитвами і благословенням кріпить їх, єднає і допомагає їхній праці. Благословіть нас, Владико, і нехай благословить вас Господь від Сіону.
Дякую, дякую. Нехай Бог благословить вам, нехай Бог благословить, нехай Бог. Слава Ісусу Христу! Я дякую отцям, пароху і отцеві деканові, отцям за привітання. Дякую вам, дорога процесія, дякую вам, дорогі матері. Мені є дуже приємно, і я завжди стараюся, коли ви кличете, бути з вами на спільній молитві і направду благословити вас. Адже ж ми всі розуміємо, яка велика на вас і відповідальність, і опіка, і яка велика материнська любов усіх, хто прийшов на цей земний світ. І ми хочемо спільно з вами і молитися, і вас благословити, щоб були благословені ваші сім'ї, ваші родини, щоб був благословений і весь наш український народ. Ми сьогодні з вами прийшли до цього чудотворного місця, місця історичного у Крилосі, де в окремий спосіб об'явилася Пресвята Богородиця. Ми прийшли до Матері Божої, щоб Тут молитися, щоби тут наповнитися тим Духом Святим, щоби брати приклад Пресвятої Богородиці, того служіння, також нашого, де взірцем для нас усіх є Божа Мати. Нехай, дорогі матері, благословить вас Господь з неба, Святий Дух просвічує, а Пресвята Богородиця провадить вас і ваші родини під своїм материнським омофором. Слава Ісусу! Заходимо до храму.
Преосвященний владико, в цьому чудотворному місці у стік чудотворної ікони Крилоської Божої Матері зібралося сьогодні матері, свято матерів у молитві. Тут прийшли матері, щоб віддати поклін Божій Матінці за отримання ласки, прийшли просити помочі і заступництва, поради і благословення. Від багаточисельної спільноти матерів у молитві щиро вітаємо вас, люблячий наш владико, добрий наш батьку. Зичимо найперше вам міцного-міцного здоров'я. Бажаємо вам ласки Божої. Дякуємо вам за добру науку.